Якщо президент Трамп може е, дотиснути щодо деталей і не бити по енергетиці, і по морю, якщо такий перший крок, а, а поки що інших кроків немає, то нехай розкаже тоді деталі, як ми будемо це робити. І я впевнений, що всі наші сторони, принаймні американська і українська сторона, буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів і по, і, і по військовим, і по цивільній інфраструктурі. Тобто ми ж підтримуємо всі кроки щодо закінчення війни. Ми і будемо підтримувати, але для того, щоб щось підтримувати, треба розуміти, що конкретно. Ну, буде час у президента а, Трампа, він зайнята людина, буде час, він набере будь-який, будь-який час, у нього є там телефон, немає питання, ми готові, проговоримо з ним наступні кроки з задоволенням. Ми відносимось зі скепсисом з точки зору довіри к русським. Довіри до Путіна немає. Тому я й кажу, треба зрозуміти, як технічно це буде відбуватись, щоб це не залежало тільки від їх бажання. Ось і все.